Путін доручив провести навчання із застосування ядерної зброї у відповідь на погрози Заходу. Міністерство оборони Росії заявило, що за дорученнями правителя Путіна найближчим часом проведе навчання із застосуванням нестратегічної ядерної зброї. Про це, власне, і повідомляє їхнє Міністерство оборони або Міністерство вбивств, як ми його називаємо.
Ну, тим часом міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський висловив сподівання, що на саміті НАТО у Вашингтоні буде обговорено питання зміцнення безпеки України та її інтеграція до Альянсу.
Я сподіваюся, що на саміті НАТО у Вашингтоні ми підтвердимо, що НАТО повернулося до свого коріння, тобто до стримування агресивної Росії та демонстрації їй до цього моменту і ні кроку далі.
Ну і Сікорський зазначив, що сподівається окреслити практичні плани щодо зміцнення безпеки України, щоб через кілька років вона могла приєднатися до євроатлантичних інституцій. Ну і нагадаю, що саміт НАТО – це майбутня зустріч глав держав і глав уряді, урядів тридцяти двох членів Організації Північно-Атлантичного договору, їхніх країн-партнерів і Європейського Союзу, яка відбудеться у Вашингтоні дев'ятого-одинадцятого липня.
Тим часом Міністерство оборони Російської Федерації анонсувало навчання, в ході яких буде відпрацьовано застосування тактичної ядерної зброї. У відомстві країни-агресорки зазначають, що навчання – це відповідь на провокаційні заяви та погрози з боку Заходу.
Олексій Гетьман, військовий аналітик, долучається до нашого ефіру. Ми будемо, власне, з ним обговорювати цю і інші, багато інших тем. Давайте з цієї, що ми щойно останньо прочитали, про ем, проведення ем, навчань, власне, е, у відповідь на погрози Заходу, навчання із застосуванням нестратегічної ядерної зброї. Що це таке і що це за такі погрози?
Ну, по-перше, ніхто їм не погрожував. Давайте почнемо з цього, бо погроза виглядає трошечки по-іншому. Там було зосередження, застереження від того, що якщо росіяни там щось будуть робити, то буде певні відповіді. Ну, якщо це вважати погрозою, ну, то, знаєте, можна багато прикладів привести, що, <clears throat> що таке погроза, <clears throat> що таке не погроза. Ну, тоді можна вважати, що якщо ми кажемо, під час наступу ми будемо захищатися, то це можна вважати погрозою, що ми погрожуємо, що будемо захищати. Так і Захід погрозив, погрозив Російській Федерації, що вони будуть допомагати захищати нашу країну. Те, що <clears throat> нам дозволили, як то кажуть, використовувати зброю певних країн по території Російської Федерації, по військовим об'єктам території Російської Федерації, бо тут трошечки треба обережно з цими словами, ми не збираємося вбивати цивільне населення росіян, <clears throat> навіть незважаючи на те, що вони всі, всіляко підтримують агресивну війну проти нас, але да, вважають на смерті, ну хай вважають собі тихенько між собою на кухнях десь.
Ага, і бажають нам смерті, так, так.
А ми будемо атакувати військові об'єкти. <clears throat> З приводу застосування, з приводу навчань з використанням ядерної зброї, Ну, а що тут такого? Ну, вони, може, вони давно вже цього не робили, і це, ну, вони ж будуть його використовувати десь на своїй території, ну, хай там і використовують. От дивіться, як цікаво відбувається. Спочатку вони лякали, червоні лінії малювали, потім червоні лінії ставали ще більш червоними, червоними і так далі. І це припинило когось лякати, вони вирішили піти на наступний крок, вже зробити навчання з використанням тактичної ядерної зброї. Ну, це не перший раз і не останній раз, і багато інших країн, які є членами ядерного клубу, теж інколи використовують ядерну зброю, підземну, надводну, багато, тобто зброю потрібно використовувати, щоб зрозуміти, в якому вона знаходиться стані. А ось що цікаво, вони використають тактичну ядерну зброю на своїй території. І чомусь ні у кого із нас, із глядачів, слухачів не викаже, а як же там радіоактивне забруднення, кінець світу, все пропало. Тобто,
В них країна шириною шість з половиною тисяч кілометрів.
а, тобто тому не все. Ну, це просто як до того.
Їм можна десь туди на Камчатку бахнути.
На Владі, да, точно, на Камчатку там Японія, ну, не, не, не варто. Бо може бути відповідь. Погроза ж, знову таки. Ми від...
Ну, у них є Нова Земля, наприклад, там також. Острів, острівець туди десь.
Ну, вони тоді, хай, хай там десь щось підривають. Справа в тому, що е, я розумію, що трошечки в бік від питання, але е, небезпека від ядерної зброї дуже перебільшена. Дуже перебільшена. Я от вже на вашому каналі ще раз кажу, для того, щоб настав кінець світу, так званий, тобто катаклізм, який неможливо відновити, треба одночасно підірвати в три рази більше ядерних зарядів, ніж є в всьому, у всьому, у всіх ядерних країн.
А як же історія про те, що шість-сім разів можна знищити планету Земля, якщо почнеться?
Одночасно, да, це дурня повна, неможливо це знищити.
Це все фантастика?
Ну, слухайте, е, давайте так. Ну, зараз ми прийдемо до вулкана Кракатау, бо коли не було літа. Ні, це, вона небезпечна, вона, вона руйнівна. Але, по-перше, радіоактивне забруднення, ну, слухайте, ну, давайте, радіоактивне забруднення, радіоактивний, як он, радіоактивний пепел, нічтожество це.
Угу.
А як люди живуть в Хіросімі, в Нагасакі? Що трапилося? Вони через декілька місяців, через місяць вони почали відбудовувати. Там було багато, багато, багато загиблих, тому що ну, вони не були в укритті, а людина, яка була в укритті, вона залишилась живою і навіть не захворіла на променеву хворобу за сто метрів.
Вони не були в укритті. Угу.
За сто метрів від футбольного поля, від, від епіцентру. І він був в укритті, він залишив. Там багато було споруд дерев'яних, тому там були великі пожежі. Але ще раз, через місяць вони почали відбудовувати. Через півроку там вже жили, тут повернулися, і зараз Там живуть люди і ніяких наслідків. А як же так? От у людей якось не складається, мені здається. От, от ці лякалки, і вони так як залетіли в голову, так і не вилітають. Хіросіма, Нагасакі було бомбардування? Було. Через півроку там жили люди, і ніх, там хворіли ті, які потрапили під випромінювання безпосередньо під час вибуху, а не під час радіоактивного забруднення. І зараз там спокійно все нормально. Росіяни проводять інші країни ядерне випробування і не, не, не наступає кінець світу. Ну і знову все, кінець світу. Це, я думаю, що це підживлюють росіяни для того, щоб всім було дуже страшно, що, борони Боже, якщо от зараз ядерне, то всім кінець. Ніякого, ніякого кінця не буде. Ще раз, через сім годин радіація, наведена радіація після... Давайте так, ядерний вибух – це тридцять-сорок кілограмів вибухівки. Це не дуже, і вона дуже важка. Це, оце приблизно отак. Бо, ну, от, вона важка. Уран, який знаходиться, подивитися до Менделєєва, чим нижче знаходиться елемент, тим він важкий. Ну, в одному там кубічному сантиметрі більше ваги. Тобто, чим далі по таблиці, чим... Через сім годин падає в десять разів, через сорок дев'ять годин падає в сто разів, через два тижні падає в тисячу разів, і вона стає через дві години, через сорок вісім годин, по великому рахунку, якщо виходити на вулицю, просто чистити одяг, вже небезпеки радіоактивного зараження немає.
Я читав від, від трьох до п'яти днів. Падає, падає до норми.
Правда, да, пад, вона падає і все. Через, через два тижні все. По великому рахунку залишки залишаться, але вони не несуть, ну, знаєте, це як автівки їздять, С О два перевіряють, деякі С О перевищено. Ну, це не означає, що якщо ви десь приїхали там якісь вантажівки, там, то ви отруїлись так, що все, життя нема далі. Ну, тому хай випробують. Але неприємна частина вашого питання в тому, що багато хто перелякається. Ох, нічого собі, ядерні вибухи. Я впевнений, що росіяни...
Та я думаю, в нас там половина глядацької аудиторії зараз посивіло і корвалол п'ють, розумієте?
Абсолютно, абсолютно погоджуюсь.
І росіяни будуть показувати, і тим більше вони будуть показувати не ті вибухи тактичної ядерної зброї, як тактично невеликої потужності за кілометр часткове руйнування, за три у вас навіть стекла не повилітають від епіцентру вибуху. Тобто і все. Але покажуть, швидше за все, вибух цар-бомби, водородної бомби, це дійсно потужна бомба. І якщо вони його застосують, там бла-бла-бла, питання, яким чином вони його застосують? Тільки на своїй території. Бо щоб донести, наприклад, до Сполучених Штатів чи до Європи, треба бомбардувальник. На ракеті вона не долетить. Що, що? Нічого.
Тому використання тактичної ядерної зброї цілком можливо з боку росіян. Але, по-перше, це не призведе до якихось глобальних екологічних наслідків, руйнівних. А по-друге, ну тоді сподіваємося, що наші партнери зроблять удар у відповідь вже навіть без застосування ядерної зброї, але високоточної зброї, яка знищить і військовий потенціал, і військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Для, для цього у наших партнерів є всі можливості. Ми кажемо, що та зброя, яка нам постачається, вона нам дасть суттєву перевагу, і, і ми начебто можемо перехопити тактичну ініціативу, тільки на, треба забувати, що ми отримуємо від наших партнерів зброю, яку вони списують в себе. От еф шістнадцять вони списують, вони будуть еф тридцять п'ять ставити. А ці передають, це дуже добре, це краще, ніж ті міги сушки, які в нас літають. Але ми отримуємо від наших партнерів, за, ну, не рахуючи Петріот, за рідким виключенням зброю, яка вже трошечки морально і технічно застаріла, хоча вона нормально працює. Те, що можуть використовувати наші партнери, наші союзники по цій війні, це набагато більш сучасна зброя, і шансів у росіян, ну, просто немає. Тому, знаєте, не хочеться цього, щоб так було, але інколи закрадається думка, що ну, ну нехай би вони десь використали тактичну ядерну зброю, щоб наші партнери вже завдали нищівного, нищівного удару по, по росіянам, щоб, щоб закінчилася ця країна в такому вигляді, в якому вона є.
Діло з місця зрушило, так? Пане Олексій, єдина притомна теза про ядерну зброю звучала від Сполучених Штатів Америки. Там прозвучала історія про те, що якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю по території України або по територіях зацікавленості Сполучених Штатів Америки, то конвенційною зброєю на території України буде знищено угрупування військ Російської Федерації. Тобто томагавками розстріляють флот і розстріляють угрупування, яке міститься тут у нас на нашій території.
Так.
Це всього-навсього, умовно кажучи, ніхто в Росію томагавками стріляти не збирається поки що. Тобто, і це єдина заява, яка пролунала, наприклад, не вийшли з заявою Британія, Франція, ядерні держави, так? Чи інші держави, і сказали, якщо ви так зробите, ми зробимо ось так. Тільки Штати вийшли з такою заявою. От умовно, як відреагує Європа на ці військові навчання? Ми ж чудово пам'ятаємо, що ця ядерна дубина, це, це, це прямо істерика і паніка в європейців викликає ця штука.
Ви знаєте, для того, щоб не розповсюджувалася ядерна зброя по світу, була така, ну, умовна згода між у всьому світі, інформаційна згода про те, щоб розповідати, яка це, яка це небезпека, і таким чином, ну, налякати всіх людей, що це буде кінець світу. Налякали дійсно. Але, ну, ми це, це вже проговорили. З приводу того, що знищать російську армію на території, ну, в тимчасово окупованій території, відповідними ударами, але чіпляти територію Російської Федерації не будуть. Ну, слухайте, це непогано, те, що Сполучені Штати так кажуть, бо майже вся армія Російської Федерації зараз знаходиться на російсько-українській війні. Якщо знищить армію, то, я думаю, Вона сама по собі російська, там дуже багато бажаючих з'явиться розібратися з Росією, починаючи з Китаю, закінчуючи ледь не Північною Кореєю. То дуже багато бажаючих буде. Тому, <clears throat> не кажучи вже про якісь інші країни. Тому, якщо ви так заявили, і я думаю, що росіяни, вони можуть на своїх пропагандистських каналах щось розповідати, але я, ну, впевнений, що вони розуміють, що е, такий удар, якщо він відбудеться від наших партнерів, то він, вони не зможуть його зупинити. А з приводу томагавків, ну, давайте пригадаємо, як виганяли Саддама Хусейна з Кувейту, так звана буря в пустелі. І тоді використовувались в тому числі томагавки, але територія, яку захопив Саддам Хусейн, була менша, ніж зараз те, що захопив Путін. І, але і за тридцять дев'ять тридцять шість днів, там тридцять дев'ять плюс три, тридцять шість плюс три, буря в пустелі, меч в пустелі, вони використали, якщо не помиляюсь, двісті вісімдесят томагавків. Тобто це приблизно по десять в день. Ну, це, це, це не рахуючи артилерійських обстрілів, не рахуючи е, авіаційних ударів, це ті, ті, тільки томагавки.
Непогано.
Ну, якщо вони таку силу вдадуть, завдадуть удар по російських військах, я думаю, там буде, там нічого не залишиться взагалі.